Ждемо вас вдома, героям слава, слава Україні.
Такі побажання Макар пише військовим на окопних свічках, які робить сам. Хлопчик з Рівненщини навчається у 5 класі. У свої 10 вже другий рік волонтерить для Збройних сил України.
Війна настала, хлопці воюють, а я що, буду вдома сидіти? Ні, я буду працювати, а що мені вдома робити? Я подивився в інтернеті, як робиться окопні свічки, та і зробив.
Макар зізнається, кількість зроблених свічок за весь час не рахував, але виготовив доволі багато. Працює 2-3 рази на тиждень. Макар каже, спочатку картон скручував, потім почав робити по іншій техніці.
Я колись скручував отак. Ось так і ложив отак. Тільки так багато картону входило, і казали хлопці, багато картону, бо димиться. Мені запропонували гармошку, тобто отак.
Свічки Макар разом з батьками відправляє військовим на фронт раз на місяць через волонтерів. Сім'я радо підтримала у починанні хлопчика та допомогли з матеріалом.
Я в нього запитала, ну, чи знаєш ти, як їх робити, бо я не маю уявлення. А він сказав, так, я посидів в інтернеті, подивився схему, і я можу це виготовляти вдома. Єдине, що мені потрібно, це баночки, картон і парафін. Картоном і баночками ми його забезпечили з чоловіком. Парафін ми попросили в церкві, нам його, ну, це були недопалки свічок, нам їх привезли.
Матеріалу для свічок вистачає, додає Оксана. Картон бере на роботі, баночки приносять небайдужі люди. Єдине – це дефіцит парафіну. На 6 таких баночок потрібно 2 кілограми воску.
Ми заливаємо, трошки чекаємо, щоб віск пропитав картон, і тоді доливаємо знову.
Спочатку хлопчик виготовляв вдома, а вже цього року його запросили до Центру дитячої та юнацької творчості Костопільської міськради. На подяку у благій справі волонтери вручили хлопчику календар із зображенням військових, яким тішиться й досі. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.